Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Три сотні дронів та сто сімдесят атак артилерією. Вороги не припиняють терор нашої області. Більше про це та про ситуацію на Запорізькому напрямку далі. Сім років треба вирощувати новорічне деревце, аби воно готове було прикрашати оселю запоріжців на свята. Наша знімальна група відвідала запорізьке лісництво і побачила, як там ростуть зелені красуні.
Ціле літо кожен день їх поливають, накривають, щоб сонце не палило, прополюють їх, виривають бур'ян. І труда дуже багато сюди вкладається.
До новорічних свят в обласній філармонії готують низку прем'єр як для дорослих, так і для дітей. Чим дивуватимуть запоріжців, цікавились наші журналісти. Внаслідок артобстрілу в Гуляйполі поранений шістдесятитрирічний мешканець. Його доставили до лікарні. Також того дня травм зазнала літня жінка внаслідок вибуху міни. Загалом росіяни запустили близько трьох сотень дронів по населених пунктах області. Не замовкала й ворожа артилерія. Понад сто сімдесят ударів по Степногірську та Приморському. Також окупанти тричі били з авіації в районі Гуляйполя, а з ер ес зе ве минулої доби обстріляли Розумівку та Степове.
Упродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять шість повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури.
Воїни зе ес у відбили понад п'ятдесят ворожих наступів. На Олександрівському напрямку росіяни здійснили двадцять дві атаки на Зелений Гай та Вербове. Ще стільки ж спроб на Гуляйпільському. Противник намагався просунутися у бік Гуляйполя і Солодкого. На Оріхівщині війська ер еф провели дев'ять марних штурмів. Сили оборони Півдня показали, як зе ес у не дає закріпитися ворогу під час штурмів наших позицій. На відео захисники уразили наземні установки для дронів та ер ес зе ве, гармати і піхоту. Всі цілі успішно ліквідовані. Росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі Одещини та Полтавщини. У Кременчуцькому районі Полтавської області через падіння уламків та влучання на об'єктах енергетики виникли пожежі. Загоряння гасили протягом ночі та вранці. Також били й по Одещині. Ворог атакував транспортну та цивільну інфраструктури. Постраждалих, на щастя, немає.
Ушкоджень зазнали також два приватних будинки поблизу, вибито скління й двері адмінбудівлі. Пожежі, що виникли, були оперативно ліквідовані рятувальниками.
Чотири населені пункти на Харківщині цієї ночі були під ударом окупантів. Зокрема, безпілотниками ворог поцілив по сільськогосподарському підприємству в селі Підсереднє, що в Куп'янському районі. Вогонь охопив дві майстерні площею півтори тисячі квадратних метрів. Також били й по Вовчанській громаді.
У селі Замулівка Вовчанської громади загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі пошкоджене цивільне підприємство. В Ізюмському пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі пошкоджено автомобіль.
Також є руйнування в Сумах. В результаті атаки загорілася двоповерхова нежитлова будівля. Пожежу швидко ліквідували, люди не постраждали. Вранці нападники вдарили дронами по Чернігівщині в місті Носівка Ніжинського району. Внаслідок атаки шахедом є руйнування цивільної інфраструктури, також є поранення.
Вранці ворожий ударний дрон атакував лісогосподарське підприємство в місті Ніжинського району. Зруйнована адмінбудівля. На місці прильоту виникла пожежа. Там працювали вогнеборці. Травмований шістдесятип'ятирічний цивільний чоловік, охоронець. Його ушпиталили до місцевої лікарні. Зараз постраждалий перебуває під наглядом лікарів у стані середньої тяжкості.
Нападники не припиняють тероризувати Херсонщину. В Антонівці на вулиці під час ворожого обстрілу загинув чоловік. Також у селищі ворожий безпілотник атакував сорокарічного чоловіка. В нього мінно-вибухова травма й уламкове поранення плеча.
Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та п'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили супермаркет, господарчу споруду, газогони та приватні автомобілі.
ес бе у та НАБУ викрили керівництво оборонного заводу, яке розкрадало гроші, виділені на броню для танків зе ес у. Таким чином, посадовці привласнили понад сто два мільйони гривень. Схема діяла в двох областях – Запорізькій і Дніпропетровській. За даними слідства, у квітні дві тисячі двадцять другого року оборонний завод отримав термінове замовлення від Міноборони на бронезахист. Але замість цього екс-директор разом з комерційним та підрядником вирішили заробити на війні. Вони закупили комплектуючі за цінами, які були втричі вищими за реальні. Різницю між справжньою вартістю та завищеною відмивали через підконтрольні компанії і ділили між собою. Під час обшуків правоохоронці вилучили документи та техніку, які підтверджують схему. Фігурантам вже повідомили про підозру за привласнення та відмивання грошей. Екс-директор заводу нині під вартою, адже фігурує ще й в іншій справі про виробництво неякісних мінометних снарядів. Питання запобіжного заходу щодо інших фігурантів вирішується.
У Запоріжжі чоловік отримав п'ять років позбавлення волі за вбивство свого начальника. Вирок ухвалив Шевченківський районний суд. Інцидент трапився в листопаді двадцять третього року. Керівник тривалий час знущався над обвинуваченим. Він блокував переведення в інший відділ, погрожував звільненням, принижував перед людьми. Чоловік врешті-решт не витримав булінгу і завдав кривднику тілесних ушкоджень, від яких той помер на місці. Прокуратура наполягала на покаранні за умисне вбивство. За це передбачено від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Однак психіатрична експертиза підтвердила, що підсудний діяв в стані афекту. Наразі справа є одним із перших випадків в Україні, коли суд пом'якшив покарання через встановлені факти цькування. Вирок уже набув чинності. Не тільки з Заходу чи Латвії. В Запоріжжі також вирощують деревця на свята. Близько семи років росте сосна, перш ніж прикрасити оселі містян на Різдво та Новий рік. Як доглядають зелених красунь і за скільки можна придбати новорічне дерево до свят, знають наші журналісти.
Близько чотирьохсот сосен щорічно продають містянам у запорізькому лісництві. Люди їдуть зі всього міста, аби придбати собі зелену красуню. Обирає новорічне дерево і пан Володимир. Каже, вже кілька років поспіль для дітей та племінників купує новорічне дерево у лісництві.
Племінники приїжджають до дядька, кажуть, що Новий рік наступає тільки тоді, коли ялинка є, і подарунки. У мене троє, а племінників п'ятеро. Збирається багато в сімейному колі і святкуємо Новий рік.
Щоб сосни радували жителів декілька святкових тижнів, вирощують їх близько семи років. Зараз в розсаднику однорічні дерева. Саме вони вимагають ретельного догляду. Двічі на рік оброблюються розчином від шкідників.
Були з Західної України, привозили сосну, але в неї приживаємость не, не така. Як, якщо місцеві збирати насіння і висаджувати, вирощувати отак от у коробах їх, то приживаємость дуже така висока. Ціле літо кожен день їх поливають, накривають, щоб сонце не палило, прополюють їх, виривають бур'ян. І труда дуже багато сюди вкладається.
За шість років ці маленькі сосни можна буде придбати до новорічних свят. Однак більшість з них пересадять у ліси та парки. Лісники кажуть, саме сосна кримська найбільше подобається містянам. До того ж, придбати дерева можна за цінами нижче ринкових, адже їх не везуть здалеку.
Від двохсот сорока гривнів до сімсот п'ятдесят, дуже здорові, там тисячу, тисячу двісті. Беруть зазвичай такі чотириста, чотириста п'ятдесят гривень, це такі Метр, метр півтора до двох метрів.
У розпліднику Запорізького лісгоспу нині вирощують понад сто шістдесят тисяч однорічних сосен. Лише близько восьми тисяч із них за кілька років потраплять на реалізацію, а решта поповнить парк зелених насаджень міста. Анастасія Митко, Елізавета Колєснікова, телеканал М Т М.
Про ситуацію на Запорізькому напрямку, вирок, який пом'якшив суд через стан афекту, та про те, як новорічних красунь вирощують в Запорізькому лісництві, говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Там, де було згарище, тепер нове життя. В Шевченківському районі відновлюють зелені насадження на місці нещодавнього удару. Замість згорілих дерев висадили липи. Скільки нових дерев ще з'явиться, дивіться далі. Вихід на заслужений відпочинок як можливість поринути у творчість. Як для старшого покоління проводять майстер-класи і що підготували цього разу, дізнаєтесь вже за мить. У Шевченківському районі відновлюють зелені насадження на місці нещодавнього удару. Замість згорілих дерев тут з'являються нові липи. Загалом до кінця року в районі їх мають висадити сімдесят три. Про перебіг озеленення та хто цим займається – далі в сюжеті.
Пані Наталія вже п'ять років працює в Зеленбуді. Зізнається, це не лише робота, а й хобі, адже жінка любить доглядати за рослинами. Нині разом з колегами висаджують дев'ять дерев на Чарівній, бо попередні згоріли внаслідок удару. Тепер тут будуть рости липи.
Яма діаметр метр, глибина сімдесят сантиметрів. Ком у нас п'ятдесят на вісімдесят, яма робиться ширше, щоб коріння, яке потім воно пусте, змогло прижитися в цій ямі. Для цього треба робити ями, ну, глибше і ширше. Така
Скільки часу потрібно, щоб викопати ну, таку от яму?
яму, ой, та по-різному. Буває, що попадаються пеньки, коріння, каміння, дуже важко. Якщо, звісно, земля, то не добре.
Липи приїхали з Кременчуга, десятирічні деревця заввишки близько трьох метрів. Висаджують молоді дерева за допомогою спецтехніки, одразу з комом землі. Комунальники кажуть, так насадження краще приживуться.
Липа, как бы вона хорошо очищає воздух, цвіте, красиво пахне. Будемо поливати, ну а обрізати будемо, формувати, щоб вони крону мали красиво. Ну, а весною будемо поливати знов. Це наша робота, щоб було приємно і людям дивитися, і нас радувала наша робота.
Жителі Шевченківського району за таку роботу лише дякують. Кажуть, навесні Чарівна стане ще більш привабливою.
Очень часто. Дуже часто тут проходжу. Тут була краса, такі дерева були гарні, а зараз дуже добре роблять. Молодці.
Потім усе висаджене поливатиме спеціальна машина. Загалом у Шевченківському районі до кінця року висадять сімдесят три липи. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Незаконно встановлений гараж демонтували в Хортицькому районі. Про це попереджали заздалегідь, кажуть в райадміністрації. На об'єкт клеїли повідомлення, аби власник подав необхідні документи. Цей процес тривав з серпня. Відповіді комунальники не дочекалися, тож згідно з рішенням міськвиконкому організували примусовий демонтаж. Останньою краплею стала поява стихійного звалища поблизу споруди.
Власники гаражів збирають дуже великі купи мусора, районна адміністрація їх постійно вивозить. Також були скарги місцевих жителів на оцей бруд, сміття та те, що вони заважають ну, звичному проходу. Тут є школа, тут гуляють діти, тому вони создають дуже багато незручностей.
Ми бачимо, що ось такі споруди є таким магнітом, де накопичується сміття, несанкціоновані сміттєзвалища. І як приклад, два тижні тому з цієї території за моєю спиною було вивезено сто тонн сміття, підкреслю, сто тонн сміття за бюджетні кошти.
Гараж за допомогою спецтехніки демонтували та доправили на штрафмайданчик. У власника є шанс повернути споруду. Для цього варто сплатити за послугу з демонтажу, перевезення та зберігання об'єкта. В Хортицькій райадміністрації кажуть, нині перевіряють законність розміщення всіх споруд у гаражному кооперативі. Тільки в цьому році в місті понад сорок незаконних об'єктів демонтували примусово і вісімдесят п'ять за участі власників. Сьогодні, одинадцятого грудня, Запоріжжя попрощалося з телеоператором та фотографом Олександром Гавриленком. дев'ятого грудня хвороба забрала життя нашого колеги. Йому було всього сорок п'ять років. Близько двох десятків років Олександр працював оператором на телекомпанії «Алекс». Брав участь у створенні найрізноманітніших проєктів, виїздив на зйомки актуальних сюжетів для новин. Знімав програми для дітей і молоді та документальні фільми. Від початку повномасштабної війни Олександр працював в управлінні інформаційної діяльності Департаменту внутрішньої політики Запорізької облдержадміністрації, а також фотографом та відеооператором в телеграм-каналі «Без байди». Це саме світлини та відео авторства Олександра Гавриленка надихали запоріжців щоранку та висвітлювали події життя міста. У свої сорок п'ять він встиг стати щасливим дідусем онучки Василини. У пам'яті колег та друзів Олександр назавжди залишиться талановитим та справжнім професіоналом, а також усміхненою, щирою та надзвичайно позитивною людиною. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Олександра Гавриленка.
Дізнатися більше про скринінг здоров'я, європротокол у дії, нульовий курс до університету та як «Резерв плюс» став основним для військовозобов'язаних – далі в нашому дайджесті. Вступ до університетів тепер буде не лише влітку. З'являється нульовий курс. Міносвіти затвердило модель зимового вступу, де абітурієнти проходитимуть інтенсивну підготовку до національного мультипредметного тесту. Програма в вишах буде від трьох до шести місяців. Серед обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України. Додатково можна обрати іноземну мову, природничі науки або літературу. Кожен курс матиме дев'яносто годин занять, а навчання буде доступне і очно, і онлайн.
Зимовий вступ має стати містком між школою та університетом, особливо для молоді з прифронтових територій і для військових. Програма допоможе надолужити прогалини в навчанні, які можуть вплинути на подальшу успішність. Є й бонуси. Якщо після підготовчого відділення вступити до того ж університету, можна отримати до п'ятнадцяти додаткових балів до конкурсного балу, залежно від спеціальності.
З січня усі, хто старше сорока років, зможуть безплатно обстежитися та виявити вади здоров'я. Це, зокрема, серцево-судинні хвороби, діабет другого типу та проблеми ментального характеру. Пройти скринінг можна буде у державних, комунальних або приватних лікарнях, які долучаться до програми. МОЗ незабаром має оприлюднити повний перелік медзакладів.
Усі українці від сорока років отримуватимуть персональне запрошення в Дії на тридцятий день після дня народження. Приймаєте запрошення і на Дія-картку автоматично надходять дві тисячі гривень. Ці гроші можна витратити тільки на проходження скринінгу здоров'я. Для тих, хто не користується Дією, буде альтернативний варіант через банки або ЦНАПи.
Без паперів та поліції в Дії також скоро запрацює послуга Європротоколу. Статус розгляду також буде видно прямо в застосунку, без відвідин страхової компанії. Новий сервіс дозволить швидко і зручно врегулювати Д Т П та зменшить навантаження на поліцію.
Дія автоматично підтягне всі дані з реєстрів – права, техпаспорт і страхування, тож менше помилок і менший ризик відмови у виплатах. Потрібно лише зробити кілька фото, узгодити інформацію з іншим водієм та підписати документ через Дія-підпис.
Відтепер електронний документ у «Резерв Плюс» стає основним для військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Хто хоче паперову версію, може роздрукувати П Д Ф самостійно або у терцентрах комплектування та соцпідтримки. Перехід на електронний документ зменшує ризик втрати чи підробки та спрощує облік. Незабаром Резерв ай ді також міститиме фото власника.
Ми прагнемо, щоб цифрові інструменти давали відчутну користь у повсякденних ситуаціях. Наявність фото зробить перевірку документів громадян швидшою і прозорішою для всіх.
Жінки Хортицького району віком шістдесят плюс двічі на місяць відвідують гурток «Веселий лепрекон», де вчаться різним технікам образотворчого мистецтва. Заняття проходять в рамках міської цільової програми «Старше покоління запоріжців». Які шедеври виходять з-під пензлів хортицьких художниць, бачила Ірина Чернова.
Сама ялиночка, вона зелена, темно-зелена, так? Е, бачимо тут, бачимо тут. І починаємо викреслювати.
Галині Гаврилівні сімдесят один. Вона не найстарша учениця. Її подругам по творчості від шістдесяти до вісімдесяти семи років. На заняття з живопису приходить насамперед, аби заспокоїтись. Любить створювати щось власноруч. Окрім малювання, має ще не одне хобі.
Я люблю бантики робити. І з пластмасових бутилок поделки делаю, там якась жирафи, там козлики. Ну, день рождения у кого із моїх знайомих, я їм от успокаиваю.
Тут не читають довгих лекцій, не гають час на теорію. Жінки навчаються малювати вже у процесі. Викладачка Наталія Блюсюк каже, це її власна система навчання живопису.
Техніка акварель, гуаш, акрил. Може бути олівці. Це е, графіка може бути. Різні. Пейзажі, е, якісь образи. Е, може бути будь-який малюнок, який на свободну тему. Капілярна акрилова техніка. Це спеціальні такі йдуть об'єми, об'єми. І е, крапками на папері наносить, наносить, да? І потім є там какой-то немножечко малюнок може бути. І от всі краплі, які у нас були нанесені, ми їх збираємо однією такою, ракля називається.
Світлані Михайлівні шістдесят п'ять. Свого часу працювала інженером-електриком, а після виходу на заслужений відпочинок чим тільки не займається. Співає в хорі, танцює, малює, відвідує театральний гурток та сама собі створює костюми. Цей зимовий пейзаж малювала протягом всього лише одного заняття. Хоча вдома більше полюбляє малювати квіти.
Ну, забуваєш про все, коли малюєш. Ну, вдома я квіти малюю. Як кажуть психологи, найкраще заспокоює квіти.
А сімдесятидворічна Любов Миколаївна до виходу на пенсію працювала в податковій. Каже, троє її дітей та онучка всі мають хист до малювання. Жартує, не було іншого виходу, як почати творити і самій.
Коли оце такий стан у нас в Україні стався, то коли, куди треба свої, свій час дівати? Тим паче, що немає світла вдома. От. А тут я Ну, я роблю це залюбки, тому й ходжу сюди.
Заняття з малювання проводять в рамках міської цільової програми «Старше покоління запоріжців». Зараз їх проводять двічі на місяць, але відвідувачки кажуть, залюбки приходили б і частіше. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
До новорічних свят в обласній філармонії готують низку прем'єр як для дорослих, так і для дітей. Зокрема, нове шоу «Зірковий хайп» про казкову планету Мультіленд, де впав космічний корабель із прибульцями. Діти разом з артистами вирушають у фантастичну пригоду, щоб зібрати магічну енергію для зорельота.
Я в образі Джоні, це з мультфільму «Співай». Ось він взагалі був в кримінальному світі, але все ж таки він вибрав сцену, вибрав вокал і співає, і надихає, і дуже любить це, це робити.
Вона буде, скажімо так, зрозуміла саме сучасній дитині, які знають, що таке інтернет, які знають, що таке соціальні мережі, які знають, що таке величезна швидкість зміни субкультури дитячої. Тому всі мемчики, всі можливі актуальні казки, мультфільми, все це у нас присутнє. І так чи інакше подано в сучасній манері і сучасною мовою.
Як створювалась взагалі ідея цієї казки, що наприкінці року всі люди вже втрачають якось енергію до роботи, там, і тому запрошуємо на нашу казку віднайти всі енергії подарунків, енергії радості, енергію дружбу. І діти нам в цьому дуже допоможуть. Ми будемо всіх дуже чекати.
Готує святковий концерт і симфонічний оркестр. Нове світлове шоу «Містер Єр» з улюбленими хітами глядачі побачать у грудні двічі напередодні Нового року.
Естрадна програма, я не буду розказувати, що там буде, ну буде дуже яскраво та емоціонально, та і оптимістично, і з надією на те, що все буде добре. Ми пишемо нові твори, будуть яскраві солісти, і ми будемо робити все від нас залежне, щоб було все добре.
Наприкінці грудня всіх дорослих глядачів запрошують на святкову програму «Резиденція щастя». Класичні номери, джазові твори, українські колядки, щедрівки, спільний концерт усіх артистів філармонії. Також дивуватиме містян і ансамбль «Запорожці», який презентує виставу «Україна колядує». Народні пісні, колядки, щедрівки і всесвітньо відомі хіти.
Це Щедрик Леонтович. Ми його співаємо і українською мовою, і англійською мовою, і співали в джазі Carol of the Bells.
Ми запрошуємо на джаз при свічках. Це теж новий проект. Він теж дуже цікавий, створить таку ліричну атмосферу. Всі колективи філармонії згуртувалися для того, щоб створити цікаву різдвяно-новорічні концерти для всіх мешканців міста.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.